Коли маємо очікування, ми маємо тривогу і ми маємо напругу, тому що ми чекаємо певного результату. А от коли не чекаєш, приходить все. Ну це направду так працює. І оця внутрішня легкість, ця внутрішня дозволеність собі і простору, як буде, так буде, і це буде найкращий варіант, дає нам можливість того, що і люди нові приходять, нові знайомства, нові гроші, нове оточення, тому що воно все взаємопов'язане. Як на мене, то взагалі все, що про гроші, це не про гроші. Все, що ми можемо говорити про гроші, це не про гроші. Це про те, хто ми, ким ми себе відчуваємо, з якого стану ми проживаємо це життя, як ми живемо і хто ми є насправді. Коли маємо очікування, ми маємо тривогу і ми маємо напругу, тому що ми чекаємо певного результату. А от коли не чекаєш, приходить все. Ну це направду так працює. І оця внутрішня легкість, ця внутрішня дозволеність собі і простору, як буде, так буде, і це буде найкращий варіант, дає нам можливість того, що і люди нові приходять, нові знайомства, нові гроші, нове оточення, тому що воно все взаємопов'язане. Як на мене, то взагалі все, що про гроші, це не про гроші. Все, що ми можемо говорити про гроші, це не про гроші. Це про те, хто ми, ким ми себе відчуваємо, з якого стану ми проживаємо це життя, як ми живемо і хто ми є насправді.